Всім привіт! Ласкаво прошу на свій канал. Мене звати Людмила, і тут я розповідаю про парфумерію. А в частності сьогодні я буду розповідати про таку марку, яка називається Room десять п'ятнадцять. Це доволі цікава марка, нетривіальна, яка втілює в себе дух сімдесятих. І що ж це означає? Давайте все по порядку. А це означає, що марку створив такий ентузіаст, Майкл Партуш його звали. Він сам фармацевт, але дуже любив музику і створив свою рок-групу. Вони їздили по країні зі своєю музикою, але в якийсь момент група розпалася, і тоді він вирішив поєднати своє захоплення музикою і парфюмерією. Він запросив декількох парфумерів, і була задача втілити, як я вже сказала, дух бунтарських сімдесятих. Отже, там на початку було з п'ятнадцятого по двадцятий рік вісім ароматів, потім їх стало більше. І кожного аромата своя цікава історія. Сьогодні ми говоримо, можливо, хтось здогадався по моєму вигляду, хто знайомий з цією маркою. І це, давайте, можливо, хтось дізнався, здогадався, звичайно, це Cherry Punk. Ось така червона пляшечка. Я познайомилась з цією маркою і, в частності, з цим ароматом в мережах наших офлайн-магазинів. І мені її презентували як заміна на Cherry, Lost Cherry Tom Ford. А, можливо, це так, я Lost Cherry не носила, навіть якось не приходило мені на думку, якось не, я не зловила цей хайп вишневих ароматів, але ціна доволі прийнятна, як для ніші, тому я вирішила, що ні, я повинна все-таки цю вишню розкусити і спробувати. Я її купила. Що ж, яка легенда саме цього аромата? Він втілює молоду дівчину, яка працює в магазині пластинок. Вона йде вранці на роботу, трошки така розтрепана, п'є свою вишневу колу з портвейном, на ній шкіряна куртка, вона, від, вона в таких чоботях, грубих і завжди запізнюється. І ось такий образ втілює цей аромат. Тут дійсно є ноти шкіри в базі, ноти шкіри, пачулі а, і зараз одну хвилиночку, що тут ще? В верхніх нотах я знаю точно, це шафран, вишня, і в середніх нотах це квіткові ноти. Може, це мене, до речі, здивувало, що тут квіткові ноти, і це такі ноти, як мімоза, фіалка і жасмин. Пахне він вишневим лікером. От прям таким а, лікером, свіжим і трошечки шкіряним. Дуже прям класний. Я їм користувалася влітку, на початку минулого літа. У мене взагалі така історія з цим ароматом. Я одразу купила п'ятдесят мілілітрів, поїхала в подорож. А, і подорож була цікава, а, доволі приємна. І я взяла флакончик цього аромату. А потім щось мені таке взбрело в голову, що я якось їм не користуюсь, він мені не потрібен. Я його продала. Згодом, коли я підійшла знову протестувати цей аромат, я, блін, так пожаліла, в мене відразу оці якоря, ці якорі напали. Ем, я згадала літо, прекрасну погоду, класні, класний відпочинок, і я вирішила, що я повинна його повернути і нікому вже не віддати. Я купила його такі ж в ароматеці знову, якщо я не говорила, де це. А, тому що тільки там офлайн, мені здається, можна спробувати цей аромат. Хто хоче, він є в ароматеці. І там багато ароматів цього бренду. До речі, мені сподобалося ще декілька. Я би штучки дві ще взяла, вони класні, вони по приємній ціні. Була гарна акція до свят, і я взяла собі, просто вихватила сто мілілітрів, і їх там, до речі, вони завжди там бувають. Тобто люди купують, людям подобається. Але головне, що він подобається мені. Це просто супер, <coughs> перепрошую, аромат вишні, пряної, трошки зі шкірою, але водночас і свіжою. Він і ненав'язливий, і дуже приємний, м'який такий. Ну, просто вау, я би сказала. <laughs> Можливо, я не на перший аромат це кажу. Але це щось зовсім інше.
Ця нотка, я люблю, коли чути якусь особливу приємну ноту. Чи можу я порівняти його з Tom Ford? Ну, я б не сказала, тому що я не носила Tom Ford. Щоб зрозуміти, це потрібно носити. Але люди порівнюють. Можливо, так. Можливо, він схожий, я так вважаю. Але для мене це просто як вечірній аромат, під красиве плаття, під червону помаду, під красиву сукню, а також, звичайно, можна додати і шкіряну куртку, якісь грубі такі, грубе взуття, а можливо навіть шкіряну куртку і якусь шовкову сукню, і трошки якесь грубе взуття, або, можливо, щось підібрати цікавіше, а, і на якийсь вечірній променад, вихід. Це просто за його гроші доволі-доволі цікаво. Я дуже рада, що я познайомилася з цим ароматом. Я дуже рада, що в мене є просто ця бадья велика, тому що в мене колекція, ну, не занадто широка, як буває, але для мене це доволі багатенька. Я буду користуватися ним частіше і надіюсь, що для цього будуть приводи. Хочеться вірити в краще, хочеться вірити в те, що приводи для виходів, для гарних, для гарного настрою, для спілкування з друзями, з рідними, можливо, якісь вікенди такі, які потребують трошки нашого, де ми їздимо, бігаємо, <laughs> ну, не бігаємо, але а, якусь проявляємо активність, так? Таку, вони, він дуже класний. Що я хочу сказати ще? Я хочу з цієї марки такий аромат, який зелений. А, по-моєму, там є нота коноплі. І він такий пряно-зелений. Я точно не пам'ятаю, як він називається, але він мені сподобався. І знаю, там ще є декілька таких трошки популярних марок. Згодом, з задоволенням, якщо познайомлюсь, розкажу. Отже, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписались. Пишіть свої коментарі, ставте лайки.
І з задоволенням поспілкуюся з вами з приводу цього аромату. І які ви ще знаєте вишневі аромати, які були б схожі на ось це? Я знаю такий бренд, як Сорадора. У мене був пробничок, він прям класний, пряний, вірніше, вишневий теж, але м'якший, м'якший такий. Теж цікавий аромат. Тому пишіть, запрошую на свій канал. Па-па!